Ми одна родина, квітне мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила.
З Днем Соборності, небоборні!
І сьогодні протягом благодійного заходу вкотре допоможемо нашим доблесним Збройним силам України.
Тож ми вкотре оголошуємо благодійний збір коштів на потреби наших доблесних Збройних сил.
Наша мета – збір коштів для придбання РЕБу для славучанина Галімського Віталія Валерійовича. Кожен ваш внесок, кожна ваша благодійна ініціатива – це шанс, це можливість, це гарантія того, що той чи та, що зараз у холоді та непогоді стоять на варті кордонів та не дають ворогу наблизитися, буде жити. Тож допоможемо нашим захисникам разом.
Історія українського народу видатна дуже світлими сторінками. І одна із таких сторінок – це День Соборності. Коли віками люди жили в окупації, роз'єднані, але при відповідних умовах вони об'єдналися, добровільно об'єдналися. Це була воля людей, народу, який проживав на ісконній своїй рідній землі.
І може наші очі роз'їдає дим, та ми не помічаємо, бо вогонь наш побратим. Наші очі заливає дим, та ми не закриваємо, тільки дивимось на світ і далі йдем.
Ми – це Україна, ми – це Україна, ріки, гори, полонини, просто пам'ятай. Ми – це Україна, ми – це Україна, ріки, гори, полонини, це наш край.
Кобзарю, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов.
Зозуленька коє, коза коника веди, коза коника веди, веди коня до води, за шовкові поводи, за шовкові поводи.
Яке може бути мистецтво, якщо гинуть люди? Не згоден, бо якраз за це ми і боремося. За нашу культуру, наш спосіб життя. Можна знищити ціле покоління людей, можна спалити їхні доми, та вони повернуться. А якщо знищити їхні досягнення, їхню історію, їх наче не існувало. Лиш літає попіл.
Моя відповідь виткана зморшками на чолі, варті ми тисячі слів. Вона вишита в пам'яті білими мальвами, кована із сліз матерів.
Віру долю, будь зі мною, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов.
Нікому не віддам своє, свобода все, що в мене є, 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 є. Я нікому свого не віддам, яка би не прийшла біда. Мене хлопець дуже любить, сказати не сміє.
Єднаймося, браття, корінням родин, щоб доля воскресла з руїни. Бо ми українці, і Бог в нас один, й одна, як життя, Україна.
Щоб кожна родина була багата, і в кожному серці не було втрати, Щоб кожна дитина мала й маму і тата, і щоби не чіпала куля і гармата. Хай кожен знайде свій шлях у це свято
І ніколи не втрачає
віру у добро.
Військового славучанина Галівського Віталія. І сьогодні присутній на нашому концерті його батько, його тато, пан Валерій. Якщо ви є, виходьте до нас під шалені аплодисменти і вдячність усіх глядачів, усіх славучан, усієї нашої громади.
Оплески нашим доблесним ЗСУ! Оплески доблесним батькам, що виховують справжніх патріотів!
Здоров'я от душі.
Ми розуміємо ваше хвилювання. Ми щиро бажаємо, щоб ваш син і усі наші військові повернулися додому живими, здоровими і цілими. Ми дякуємо вам за виховання, щиро чекаємо на повернення вашого героя, на завершення війни, на мир чекаємо. Ну і ось суму, яку ми сьогодні разом з глядачами зібрали, це 19 тисяч 90 гривень, друзі. Дякуємо вам, що ви завжди разом з нами, що ви долучаєтесь до благодійних допомог. Щиро дякуємо, це для вас. Передавайте вітання, величезний привіт. Ми чекаємо на повернення. Дякуємо вам.
Ми не кажемо до побачення, ми кажемо до нових зустрічей!
І пам'ятаємо, Україна
Понад усе!